Я вам зараз покажу, де він рухався.
Це міст, да?
Це міст. Ми проїжджаємо міст. Ось проїжджаємо трамвай. Вон, бачите, машина рухається навпроти зі світлом.
Угу.
Зараз далі автомобіль буде рухатись. Ще один зі світлом. Ось їде автомобіль зі світлом. Бачите?
Угу.
А вон їде автомобіль без світла.
Угу.
Бачите, да?
Да.
Потім вияснилось, що машина ще раз їхала шукати, вони тоді евакуатор
Угу.
Так, ми зразу прибавили швидкість, пропускаємо трамвай.
перевозити раз.
А, так это без проблем, это мы сейчас сделаем.
О, зроби заяву працівникам поліції, що є підозра про те, що вона двойник. Або з підробленими номерами.
Я ж не зупинився. Саме
Та ну, да.
Це вже на червоних маячках, да?
Це ми вже на сирені, там просто я пізно звук включив.
Так, він вже петляв?
Ну, третій автомобіль, це один, другий, третій він попереду. Тепер дивіться. Зараз, дивіться, попереду йде. Зараз буде включений правий поворот. Бачите?
Угу.
А потім поїхав туди. Так як там світився червоний сигнал.
Ви кричали йому рацію?
Тихенько, тихенько слухайте. Там на комп'ютері має бути чути.
Блядь, ну. А, ну да.
Чути сирену?
Угу.
Не, пробей Мерса. Конечно, мы взяли заложника. Да, они на площадке
Ну, це я виключив вже звук, просто сюди.
Понимаешь, он, Вова, я
Все, це відео якраз закінчилось. Там на слідуючому відео.